Ми веселі малюки, гратись будем залюбки. Хочем бігати, стрибати і про все на світі знати. Пізнавай, читай, учись. Ось такий у нас девіз. Ви круг себе подивіться і привітно усміхніться. Погляньте, тут є якийсь згорток паперу. Давайте подивимося, що у ньому. Та це ж загадка. Давайте відгадаємо її і дізнаємось, хто цей згорток залишив. Усе солодке поважаю, немов бджола гуду й кружляю. Смішний, товстий і невгамовний, та ще й до вигадок невтомний. Моторчика маю на спині, відомий я кожній дитині. Про кого ця загадка? Про Карлсона. А де ж він? Спробуймо його відшукати. Подивимося вліво. Немає. А тепер погляньмо вправо. Теж нема. Може, він вгорі зліва? Немає. Чи, можливо, вгорі справа? Теж не знайшли. Давайте подивимось вниз зліва. Нема. А тепер погляньмо вниз справа. Теж немає. А може, він сидить у нас на носі? Давайте подивимось на свій ніс. Немає на носі. Можливо, він десь далеко? Погляньмо вдалечінь. Теж нема. Я знаю, що треба робити, щоб він з'явився. Закрийте очі. Відкривайте. Знову заплющіть очі. Відкривайте. Ось і Карлсон з'явився. Але погляньте, він якийсь кволий, пригнічений. Карлсоне, чому ти такий невеселий? У тебе щось болить?
У мене болить живіт, я не захворів. Я просто наївся солодощів. Постривайно. Солодощі – це, звісно, смачно, але якщо їх їсти багато, то здоров'я це не додасть, а навпаки, людина часто хворітиме. Чим ми можемо полікувати Карлсона? Давайте заваримо йому трав'яний чай з ромашки. Запам'ятайте, ромашка – це лікарська рослина, а відвар з неї допоможе зняти біль. Для того, щоб заварити цілющий чай, нам потрібен окріп, чашка та сухі квіти ромашки. Насипаємо ромашку у чашку, заливаємо окропом. Карлсоне, твій чай готовий. Пий його маленькими ковтками. Ой, Карлсоне, а що це в тебе? Я щойно з супермаркету накупив собі різної смакоти. Ось дивіться. Хліб, картопля фрі, буряк, банан, льодяник, торт, сир, помідор, солодка водичка та чіпси. Діти, а що ви можете сказати про продукти, які приніс Карлсон? Вони корисні чи шкідливі? Тут є і корисні, і шкідливі продукти. Давайте дізнаємося, що ж таке корисні продукти. Корисна їжа багата на вітаміни, а вони, в першу чергу, роблять нас сильними та здоровими. До корисної їжі відносять овочі, фрукти, м'ясо, рибу, молочні продукти, яйця та багато видів каш. А ось шкідливу їжу полюбляють і дорослі, і малі. Картоплю фрі, бургери, тістечка, цукерки, чіпси, газовану воду. Але в ній немає нічого корисного. Навпаки, в ній є хімічні домішки та барвники.
Мабуть, ви помічали, якщо їсти різнокольорові цукерки, то фарбуються руки та язик. Шкідлива їжа, хоча і буває дуже смачною, але вона зовсім не корисна для нашого організму. Якщо вживати багато шкідливої їжі, можуть виникнути різні хвороби: головний біль, нудота, алергії. Тому таку їжу їсти можна дуже-дуже рідко і в малих кількостях. А тепер давайте пограємо в гру. Що ви оберете? Що ви оберете? Компот чи газовану воду? Компот. Компот із фруктів дуже-дуже корисний, а в газованій воді є багато барвників та хімічних домішок. А зараз що ви оберете? Шоколад чи мед? Мед. Мед – це натуральні солодощі, це натуральний продукт. А що ви оберете зараз? Чіпси чи сир? Сир. Тому що це молочний продукт і в ньому є багато кальцію, він дуже корисний. А чіпси, вони смажені, жирні і мають багато солі. А що ви оберете зараз? Борщ чи бургер? Борщ. Він є дуже корисним. В ньому багато овочів та він насичений вітамінами. А що ви оберете зараз? Апельсин чи льодяник? Краще обрати апельсин. В ньому багато вітаміну С, і він буде захищати нас від хвороб. А льодяник зруйнує наші зуби. А що ви оберете зараз? Торт чи родзинки? Ліпше обрати родзинки. Карлсон зрозумів, що не треба їсти шкідливу їжу. Він почав їсти лише корисні продукти. І погляньте, яким він став веселим. Так, я себе дуже добре почуваю. Мене вже зовсім не болить живіт. Я знову багато корисних продуктів. Погляньте, що я купив.
Моркву, картоплю, соняшникову олію, мариновані огірки, горох та буряк. А знаєте, що можна з них приготувати? А щоб дізнатися, що можна приготувати з цих корисних продуктів, послухайте, будь ласка, вірш. Цей салатик вітамінний, і на смак він теж відмінний. Бурячок і картоплинка, огірочок і морквинка. Все змішалося докупи. Пригощайтесь, друзі любі. Хто він? Зовсім не секрет. Цей салатик – вінігрет. Вінігрет – це дуже корисний та поживний салат. Він багатий на вітаміни. Пропоную і вам разом з батьками приготувати такий салат. І сподіваюсь, що ви будете вживати лише корисну їжу, багату на вітаміни і корисні елементи. І тоді точно будете здоровими і сильними.